Друзі, привіт! Продовжуємо наш марафон із написання наукових публікацій. І якщо ви пам'ятаєте, то минулого разу ми розповідали про те, яким чином наповнити розділ, який відповідає за обговорення результатів. А сьогодні поговоримо, власне, про те, яким чином представити висновки дослідження. І перед тим, як почати презентувати і викладати висновки, я ще раз нагадаю, що перегляньте, будь ласка, відео, яке присвячене написанню вступу. Адже в цьому відео якраз і розповідається про те, що на початку ми застосовуємо прийом гачків, тобто задаємо певні питання, на які буде дана відповідь у висновках. Висновки – це, власне, ті результати дослідження, ті фундаментальні поняття, які були отримані в процесі виконання роботи. Якщо ви згадаєте, то процес написання публікації включає в себе ряд етапів, на яких ми зосереджували увагу. Це не тільки написання назви роботи, коли ми даємо відповідь на питання, що запропоновано, на основі чого запропоновано і для чого запропоновано. Це і мета дослідження, яка полягає в розробці підходів. А вже із мети дослідження слідують методи, задачі дослідження, описується методика дослідження для досягнення поставленої мети. І, власне, із методики дослідження слідують результати дослідження, які формують обговорення результатів. То саме у висновках ми відповідаємо на ті питання, які були поставлені в вступі. Що було розроблено? Ще раз нагадую прийом. Прийом гачка. Прийом гачка полягає в тому, що на початку дослідження ви формуєте у людини, яка знайомиться з вашим дослідженням, зацікавленість, інтригу, так? Ви кажете, які закономірності формування продуктивності, які є керуючі фактори, які впливають на продуктивність, за рахунок чого може бути підвищена продуктивність, і у висновках ви даєте відповідь. Наприклад, у вступі ви кажете, які закономірності формування, у висновку ви кажете, Продуктивність формується певними факторами, такими як потужність, довжина тощо. Які керуючі фактори? Відповідь: потужність, довжина є керуючими факторами, які дозволяють досягнути збільшення продуктивності там на 22-25%. Тобто на початку дослідження у вступі ви задали питання, а у висновках ви даєте відповідь. Даємо відповідь більш розгорнуто. Як бачите, нічого складного немає. При нагоді, друзі, я запрошую вас до того, щоб ви вподобали відео, щоб переглянули попереднє відео і поділились інформацією з вашими колегами. Як бачите, все дуже просто.